Лінія фронту наближається до міста Покровськ. Із Покровська, Селідова, Мирнограда оголошена евакуація з вчорашнього дня для родин з дітьми. Це примусова евакуація. Проте люди не дуже охоче виїжджають із міста. Чому? Російська пропаганда вже знайшла відповідь на це питання. Мовляв, кажуть, що люди просто чекають Росію, люблять її дуже. Але ми знаємо правду. І саме цю правду я зараз вам розкажу. Мені звуть Anna Romanenko. Я головна редакторка маріупольського сайту нуль шість два дев'ять крапка ком крапка ю а. Я розповідаю про важливі цікаві речі, пов'язані з Маріуполем, маріупольцями, з Донеччиною. Якщо вам цікава ця інформація, будь ласка, прямо зараз підпишіться, поставте вподобайку. Ну, а я починаю. Хочу почати з цитати з одного російських видань, яке, до речі, позиціонує себе як ліберальне. Тим не менше, воно стверджує, що люди в Покровську чекають на Росію. Из упомянутых городов объявлена эвакуация. Однако уже понятно, что немалое число жителей, в том числе с детьми, ожидают прихода российских войск. Семьи с детьми на следующей неделе будут принудительно эвакуировать, но еще тысячи жителей не хотят покидать свои дома. В Покровске остаются почти пять тысяч детей. Видимо, для подстегивания выезда в Покровске установили двадцатичасовой комендантский час, длящийся с пятнадцати до одиннадцати часов. Ну, насправді комендантська година дійсно поширена, і вона не тільки в Покровську, а на всій півночі Донеччини збільшена. І це пов'язано саме з подіями на фронті, з небезпекою, з постійними обстрілами, які тривають не тільки вночі, як раніше, а й вдень. Тому знаходитись дійсно на вулицях дуже небезпечно, саме через це і ввелася поширена комендантська година. Проте росіянам про це не дуже цікаво дізнаватись. Вони розповідають про те, що в Покровську люди чекають на Росію. Виходячи з їхньої логіки, в, о, в, в Суджі, в російській Суджі, яка зараз контролюється Збройними силами України, люди також читали, чекали на Зе Ес У. Ну, вони ж теж не хотіли евакуюватися, а також в інших населених пунктах, які один за одним переходять під контроль України. Ми не будемо уподоблятися пропаганді, і я скажу дуже важливі речі, що насправді люди не хочуть евакуюватися з трьох причин. По-перше, вони не хочуть залишати свої речі, свій побут. Ну, от уявіть собі, ти живеш ем, в квартирі, в будинку, у тебе є якесь там житло, майно, у тебе є робота, на яку ти ходиш, і раптом все це закінчується. В Покровську люди не хотіли виїжджати до тих пір, поки працювала Покровська шахта компанії «Метінвест». Бо люди ходили на роботу, і це для них було найважливіше у житті. Такий вже наш Донецький край. Інша причина, через яку люди не хочуть виїжджати, вони не мають куди їхати. А пропозиції, які готує для них українська влада, ну це ж не рай, це не самостійне окреме житло, це гуртожитки, тимчасове житло, і не кожен хоче залишати своє уособлене і їхати туди в гуртожитки. І третя причина – люди просто бояться невідомого, багато хто з них взагалі, із тих, хто залишається, бо найбільш активна частина вже залишила місто. Тих, хто залишається, вони за все життя не виїжджали нікуди далі своєї Донеччини, а тому це просто шаг, крок у невідомість. А крок у невідомість – це дуже-дуже складно. Тільки сильні особистості можуть легко це робити. Для більшості людей це все ж таки є викликом. І ось тому люди складно-складно приймають ці рішення. Я не виключаю, що якийсь відсоток людей, які залишаються в місті, дійсно раділи би так званому руському міру. Проте і ці люди розуміють, що цей перехід, якщо він гіпотетично стався би, він би супроводжувався великою кількістю смертей. І так, як було в Волновахі, так, як було в Сартані, так, як було в Маріуполі. Ось саме з прикладом Маріуполя я хочу порівняти Покровськ, нагадати мешканцям міста про те, що відбувалося у нас у Маріуполі і чим це закінчилося. Бо в місті ніхто не казав про небезпеку, про загрозу оточення, а навпаки, влада казала спочатку про те, що взагалі ніякої війни не буде, що треба збиратися на шашлики тощо, а потім вона казала, що ситуація контрольована. І більшість людей, які з дві тисячі чотирнадцятого року живуть е, близько до лінії фронту і звикли чути звуки вибухів, вони саме так і сприймали цю ситуацію, як в чотирнадцятому. Побабахають, постріляють і зупиняться там, де вони всі є. Проте, коли стало зрозуміло, що не зупиниться, що ситуація стає гіршою і гіршою, було вже пізно евакуюватися. Перші потяги з Маріуполя евакуаційні виходили двадцять четвертого і двадцять п'ятого лютого, але вони йшли напівпорожніми, бо люди були заспокоєні своїми думками, своїми аналогіями чотирнадцятим, були заспокоєні заявами представників влади і вважали, що залишати своє рідне немає гострої потреби.
Чим це закінчилося, ми всі прекрасно знаємо. Місто опинилося в ситуації, коли виїжджати було вже неможливо, а коли нарешті відкрилися коридори, які ніяким чином не можна назвати зеленими, то люди просто хапали, ну, бігли від війни в тому, в чому вони були. Тому влада е, Покровська, Мирнограда, Селідова звертається до містян з проханням евакуюватися зараз планово, поки можливо зібрати свої речі, завантажити їх в автобус евакуаційний або в приватну автівку і виїхати більш-менш спокійно і без нервів. Бо якщо да, доведеться тікати під бомбами, це буде зовсім інша історія. Я хочу навести приклад одної своєї доброї подруги Насті, яка напередодні повномасштабного вторгнення народила дитину в Маріуполі. Вона жила на лівобережжі, і вона звикла до звуків вибухів, і вона взагалі не дуже хвилювалася через те, що відбувається, попри те, що в неї на руках була грудна дитинка. Коли все це почалось, вона переїхала в більш безпечне місце на сімнадцятому мікрорайоні, але і там невдовзі почалося пекло. Настя врятувалася, врятувала дитинку, виїхала з міста і зараз живе за кордоном України. Проте вона каже, що вважає найбільшою своєю помилкою ось таке легковажне ставлення до евакуації. У неї були гроші, щоб виїхати, у неї була машина для того, щоб виїхати, але вона не зробила цього, ну, тому що не відчувала небезпеки. І вона каже, що багато б чого віддала, щоб повернути все назад і виїхати, як тільки пролунали перші вибухи у Маріуполі. Ще одну історію хочу розповісти, яку мені розказав очільник патрульної поліції Михайло Вершинін. Він казав, що люди настільки були в Маріуполі безпечні деякі, що навіть коли вони опинялися під обстрілами і терміново кликали по допомогу, то навіть в таких умовах вони не хотіли евакуюватися. Була одна родина, жінка з дитиною, яка була замкнута в приватному будинку на лівобережжі і телефонувала в поліцію, кричала: «Рятуйте мене, рятуйте, ми з дитиною, ми не можемо вибратися, тут твориться жах, щось зробити», кричала вона в поліцію. Коли поліція, наряд патрульки з великими проблемами і ризиками для себе таки дістався того приватного будинку, жінка відмовилася їхати, відмовилася сідати в поліцію. Сказала: да ви що, я залишуся тут, через три дні все закінчиться. Бо вона слухала російське телебачення, а там казали, що все закінчиться за три дні.
Тому я ще раз звертаюсь до мешканців Покровська, Мирнограда, Селідова і інших населених пунктів, до яких зараз наближається лінія фронту. Будь ласка, подивіться на досвід Маріуполя і зробіть правильні висновки. Евакуюйтеся. Тим більше, що на відміну від Маріуполя, зараз влада надає допомогу, суттєву допомогу тим, хто хоче виїхати і не знає куди. В описі до цього відео я залишу посилання, контактні телефони на організації, установи, які займаються організованою евакуацією мешканців. Звертайтеся, берегіть своє життя і життя своїх дітей. Дякую, що слухали.